Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Бог хоче сильно проявлятися в твоєму житті. Він вже все звершив, тому благодать вона є, вона для тебе, вона працює. І разом з тобою відкриваємось для Божої благодаті, для Божих чудес, для Божої любові, яка рясно виливається в життя кожного із нас. Амінь. Я вчора записував такий підкаст, подкаст про те, що є миттєве зцілення, коли за тебе моляться, і ти бачиш, що була, наприклад, шишка якась, і кладуть руки, і немає цієї шишки, наприклад, або в тебе око не бачило, кладуть руки, помазують оливою, проголошують Боже Слово, і око починає бачити. Це один вид зцілення. Я говорив про те, що є багато зцілень, коли ти слідуєш за Господом, ти служиш в посвяті Богові. І ти навіть не задумуєшся, да, в тебе це є хвороба, неміч, але через якийсь час, перебуваючи в вірі, в молитвах, в посвяті, в служінні, ти бачиш, як ну, зцілення проявилося. Але ось по останньому, там мені брати задавали питання, що як це відбувається, і дуже часто вони говорять, що ми навіть не думаємо в такому ракурсі. Це зцілення, про яке ти навіть не знаєш. Ну, наприклад, за тебе на домашці моляться, помазують оливою, моляться за твій духовний стан, за твій фізичний стан, за те, щоб Божа сила проявлялася в зціленні в твоєму житті, в твоєму тілі, в твоїй душі. І що відбувається? Уявіть, ми, буває, захворіли, у нас немає ще критичного моменту, що нам там почало боліти, і ми йдемо до лікаря, і лікар говорить після аналізів, там, УЗІ, там, томограми, що це є. Ну, наприклад, у тебе може захворіла печінка. Вона взагалі не болить, і ти можеш не відчувати, але вона вже захворіла, і в тебе немає ще там критичного моменту, коли цироз і коли там все зрозуміло. Але вона захворіла, вона була в поганому, поганому стані, в поганому. І ось уяви, за тебе в якийсь момент моляться, ти навіть не знаєш, що у тебе проблеми з печінкою. І ти приймаєш зцілення від Бога, люди пророкують зцілення, вивільняють слово про зцілення в твоє життя. І Бог зцілює твою печінку. Ти навіть не знав, що вона в тебе хворіла, але Бог її зцілив. Тому вона в тебе в гарному сьогодні може бути стані, тому що в якийсь момент вона навіть і хворіла, але Бог зцілив. Можливо, ти просто гарно доглядаєш за своїм здоров'ям. І вона у тебе здорова, але Бог міг зцілити інший орган. Ну, наприклад, десь в тебе були поліпи, почали рости, там, наприклад, дванадцятиперстній кишці, в тебе були поліпи, але потім моляться, кладуть руки, помазують оливою, в тебе немає там. Ти навіть, можливо, не знав, не відчував, але вони там були, вони появлялися, вони там зароджувались, але вони засохли, вони щезли. Або, наприклад, якась пухлина пробувала появлятися, і по молитві Бог це зруйнував все. В тебе немає сьогодні раку, в тебе немає діабету, в тебе немає того, немає сього, чому хтось молився. І воно, можливо, там вже починалося в твоєму тілі, щось народжувалося як хвороба, через те, що ти переживаєш, ти в стресі, але Бог це зруйнував. Тому, друзі, Бог цілитель наш. Амінь.